Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Сьогодні хочу вам розповісти про важливість цинку. Дійсно, цинк корисний для нашого здоров'я, для підтримки імунітету. І всі запальні процеси, які у нас протікають в організмі, вони протікають за участі цинку, тому що він має протизапальні властивості, відноситься до антиоксидантів, для того, щоб у нас не було окисного стресу та клітини не руйнувалися. Тому я вже наголошувала в минулих відео в тому, що корисно приймати цинк в перший день застуди, чи то вірусна буде інфекція, чи то бактеріальна інфекція, просто нежить. Цинк корисно використовувати в таких випадках в дозі сімдесят п'ять міліграмів на добу. Це лікувальна доза, п'ятнадцять міліграмів добова доза профілактична, яку ми маємо отримувати, сімдесят п'ять лікувальна. Протягом семи днів ми можемо з вами використовувати таке дозування або допоки хворіємо. Також цинк корисний для чоловіків, вже про це ми з вами говорили. Цинк корисний для простати, для передміхурової залози, знову ж таки для того, щоб не було запалення. Де найбільше міститься цинку, якщо зазвучить таке питання, то це в продуктах, таких як риба, устриці, які ми, звичайно, в недостатній кількості споживаємо, тому дотація, додаткове вживання цинку буде корисним. Не забувайте, що вітаміни, мінерали, омега три поліненасичені жирні кислоти важливі для нашого організму, а також можуть профілактувати захворювання та попередити ускладнення хвороб. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, до наступної нашої зустрічі!